Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Кричфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску. Чиї діти сироти? У Миколаєві музиканти та громадські діячі дбали про всиновлення нічиїх малюків і підлітків. Масово зникають індійські діти. Більшість із викрадених малюків та підлітків продають у рабство або на органи. Месія у столиці. Велику ораторію Генделя українською мовою виконав Київський симфонічний оркестр і хор. В Україні тільки 2011-го потеплішало на 2 градуси. Попри те, в лютому ще візьмуться морози, кажуть метеорологи. Як то кажуть, чужих дітей не буває. Та не в Україні. Тут із 8 мільйонів малюків і підлітків близько 100 тисяч нічиї. Третина з них підлягає усиновленню. Допомогти бодай небагатьом сиротам набути сім'ї й нормальні життєві умови спробували у Миколаєві. Там 14 січня гурт «Історія», доброчинна організація «Альфа-Нік» і місцева влада організували концерт, гроші від якого витратять на малих безбатченків.
14 січня в Миколаєві під патронатом мера міста відбувся благодійний концерт християнської групи «Історія», який зібрав більше 300 слухачів. Музиканти приїхали з Києва, щоб надати можливу допомогу у вирішенні проблеми сирітства в Україні.
И наша задача тех граждан, которые, к счастью, не столкнулись с этим лично, органов власти, всячески этим людям, детям, подросткам помогать в том, в чем они нуждаются. Конечно же, это какая-то материальная помощь, это решение вопросов с жильем. Я очень признателен организаторам такого рода мероприятий, организаторам сегодняшнего мероприятия, всем тем людям, которые находятся сегодня в зале, откликнулись и внесут свою лепту в решение проблем сирот. Вот. Очень признателен группе «История», которая нашла возможность, приехала и, как говорится, бесплатно выступает, благотворительный концерт делает. Большое всем спасибо.
Основна мета благодійного концерту – звернути увагу жителів міста на дітей-сиріт, які мріють жити в нормальних умовах, а головне – мати сім'ю.
Організатор заходу, Миколаївський обласний благодійний фонд «Альфа-Нік», успішно функціонує вже третій рік. Розробляє і реалізовує на практиці соціальні проекти для підтримки дітей, що залишилися без піклування батьків, а також що постійно проживають в сирітських установах.
Поэтому цель данного мероприятия – сообщить о том, что такую работу необходимо делать и что фонд уже начал эту работу делать, объединить усилия. Но ближайшие планы фонда «Альфа-Ник» – это открытие первого детского дома семейного типа на базе социального центра, который созидает благотворительный фонд. Также следующий очень важный момент, который мы хотим сделать, это открыть кабинет детского психолога, поскольку сегодня в этом есть очень-очень большая нужда.
Зібрані за концерт кошти, близько 6 тисяч гривень, будуть направлені на соціальні проекти благодійного фонду «Альфа-Нік» в допомогу дітям-сиротам.
Возьми мою руку, возьми мое сердце.
Юлія Самохіна, Ілля Долгорученко, Вісті Надії.
А ось в Індії батьки шукають дітей, адже тільки у столиці Нью-Делі щодня зникає в середньому семеро малюків і підлітків. Здебільшого з сімей робітників, які приїхали до мегаполісу з глибинки по ліпшу долю. Знаходять же тільки третину дітей, а решту продають у рабство або на органи. Докладніше про це в сюжеті.
В столиці Індії, Нью-Делі, 17-мільйонному мегаполісі дуже легко загубитися. Торік 12-річний Раві, син Рао Кумара, вийшов з дому, щоб забрати свій велосипед, і не повернувся.
Я не знаю, хто забрав мого сина. Я шукав його всюди, але не міг знайти.
В людей нижче середнього рівня, до яких відноситься і Рао Кумара, є мало шансів, аби знайти дитину. В більшості випадків знаходять дітей багатіїв. Місцева ж поліція каже, що не встигає справлятися з таким об'ємом роботи.
Я розмовляв з поліцією, але вони сказали, що мій брат швидше за все живе десь в парку і ночує в якійсь церкві або ж у свого друга.
Число зниклих по всій Індії сягає 800 тисяч. Кожен день в Нью-Делі зникає в середньому семеро дітей. Кількість зниклих збільшується особливо в червні та липні, коли приходять сезонні сільськогосподарські роботи. І хоч за законами Індії малолітнім дітям забороняється працювати вимушено чи заохочено, працюють близько 60 мільйонів малечі. Більшість зниклих дітей стають жебраками, рабами чи навіть повіями.
हम लोग कोर्ट में भी जाते हैं, कोर्ट पर भी दबाव डालते हैं कि पुलिस जो है इस मामले में सीरियस स्टेप railway Station पर।
Дітей тримають у місцях, де їх ніхто не може знайти, їх крадуть також з метою продажу донорських органів, усиновлення або жебракування.
Рао Кумара плаче при кожному згадуванні про сина. Всі речі в його кімнаті батько зберігає нерухомими.
Ми з сином спали на цьому ліжку, будинок здається порожнім без нього, і я не знаю, де він. Всі його речі знаходяться все ще в будинку, на своїх місцях.
Кумар чіпляється за будь-яку надію, що одного разу він побачить свого сина і щастя повернеться до нього. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Месія у столиці. Великий музичний твір Генделя українською мовою 9 січня лунав у Центральній церкві євангельських християн-баптистів. Виконував його Київський симфонічний оркестр і хор. Як відомо, цю ораторію композитор створив за біблійними текстами, причому багатьма фрагментами Старого Заповіту, зокрема книги пророка Ісаї. За 20 років існування колектив співав Месію в Росії, Канаді, у країнах Європи й Середньої Азії. А у США його слухали в найкращих залах – Карнегі та Северенс-холах. У Києві ж на концерт прийшло близько тисячі шанувальників класики. Була там і Катерина Філіпчук.
В Київському баптистському храмі на Подолі симфонічний оркестр разом із канадським диригентом Вес Дженсоном виконують ораторію Генделя «Месія». Зміст твору побудований на текстах Біблії. Історія розповідає, що в 18 столітті сам король Великобританії Георг II настільки був вражений музичним твором, що скочив на ноги, аби віддати належну шану Богові. З того часу в усіх країнах світу прийнято стояти під час звучання її другої частини «Алілуя». Сьогодні ораторія виконана українською мовою. Біля тисячі співвітчизників і іноземців понад 3 години насолоджувалися світовою класикою. Серед гостей сам посол Канади в Україні Трой Кулашнік. Від імені прем'єр-міністра Канади Стіва Харпера посол висловив подяку Україні за багаторічний культурний обмін між країнами та запросив Київський симфонічний оркестр і хор восени в Канаду.
Протягом багатьох років Канада і Україна плідно співпрацюють. Наш народ і наша історія є взаємопов'язаною. Україна продовжує збагачувати Канаду своєю культурою. І цей культурний діалог, збагачення культур, продовжиться і в майбутньому.
Диригент концерту канадець Вес Дженсон також долучився до культурного обміну. Любов до України в диригента неспроста, адже його дідусь та бабуся українці змушені були переїхати в Канаду, аби вільно сповідувати свою віру. З дитинства батько навчив Веса диригувати у хорі, що стало основою його служіння та професійного розвитку.
Диригування поєднує два елементи, які дуже мені подобаються, а це люди і музика. А також хотів би згадати і третє, що мене приваблює. Це, мабуть, найголовніше – це Ісус. Отже, музика дає прекрасну можливість висловити свою віру.
Гендель також вірив у Бога і виявляв її в музиці. Серед творчої спадщини композитора біля 40 опер, 23 ораторій, церковні хорали, органні концерти та ще й ряд інших творів. Однак, як розповідає історія, саме під час написання твору «Месія» Гендель, вражений подвигом Ісуса, плакав. В той час Гендель сказав про свою місію.
Мені було прикро, якби я доставляв людям тільки задоволення. Моя мета – робити їх кращими.
Бог надихнув Генделя на цей твір, який прославляє Господа, його подвиг на Голгофі.
Відчуваю, коли співаю, що композитор намагався піднести відчуття людини до розуміння сутності Христа.
Я очень люблю старинную музыку, особенно если это исполняется в таких, не просто в концертном зале, а именно в церкви. Это другая акустика, другое ощущение, иначе все воспринимается, эта музыка, божественная именно.
Вже 200 років найвідоміший твір Генделя «Месія» служить потужною проповіддю та дотепер не залишає байдужими людей до виконаної Христом місії на землі. Катерина Філіпчук, Олександр Чебан, Вісті Надії.
Більше християнських новин дивіться далі в короткому огляді.
12 січня в Нью-Йорку християни виступили проти постанови міського департаменту освіти, який заборонив церквам збиратися в школах. Під час акції протесту арештовано 43 пасторів. Унаслідок прийняття в дію постанови понад 150 громадам доведеться шукати нове приміщення. У відповідь на постанову член місцевого законодавчого органу міста Нельсон Кастро подав до розгляду інший законопроект, який дозволяє школам віддавати свої приміщення церквам у найм, якщо церковні заходи не заважатимуть навчальному процесу. 11 січня в центрі Санкт-Петербурга відбулася акція проти абортів. Щороку від абортів гине до 6 мільйонів немовлят. Це треба припинити, зазначила Лариса Феоктісова, організаторка заходу. Активісти провели молебні при Казанському соборі, тримаючи в руках плакати, просили у матерів дати життя своїм дітям. У грудні 2011 року християнський пансіонат «Буковинська черешенька» організували благодійний заїзд для 16 пацієнтів, що слабо чують чи взагалі глухі. Відпочиваючі пройшли 10-денний курс лікування гіпертензії, надлишкової ваги, цукрового діабету, серцево-судинних захворювань, хвороби опорно-рухової та дихальної системи. Курс відновлення базується на 8 принципах здорового способу життя. Завдяки дотриманню цих принципів та збалансованому харчуванню пацієнти покращили загальний рівень свого здоров'я. У США модно будувати будинки у формі агрегату або навіть побутового предмету. Не так давно там побудували будинок-літак. Сьогодні ж на перший план виходить будинок-казанок. Житлову споруду побудують в Техасі. В іншому штаті Огайо створили будинок-кошик. Моду будувати споруди у формі слідом за Америкою підхопили замовники і архітектори різних країн світу. Так у Британії любитель російської закуски побудував будинок-огірок. А от у Південній Африці побудували два будинки-черевики, щоправда, не пару.
Цьогоріч в Україні м'яка зима. І, як вважають у відділі кліматичних досліджень Українського гідрометеорологічного інституту, це явище не атмосферного походження, а наслідок глобального потепління. Адже лише за 2011 рік тут піднялася температура в середньому на 2 градуси за Цельсієм. Метеорологи дослідили, що друга половина лютого в Україні буде без істотних опадів. Температура повітря в межах нуля.
На початок березня середньодобова температура буде коливатися від мінус 2 градусів до плюс 4. Вдень може бути максимально тепло до плюс 10.
И что касается марта, значит, март мы ожидаем быстрый, как всегда. Это уже тоже привычное у нас явление, когда весна приходит ранее, быстро. Но потом во второй половине дня, уже во второй половине марта мы уже ожидаем понижения температуры. Перед понижением здесь должны быть осадки. Вообще мы март ожидаем с осадками.
Бажаю нам снігу й морозу, бо ж на те й зима. Для вас Вісті Надії щоп'ятниця, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!